Засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується 27 питань з додатковим. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про порядок відшкодування витрат, пов'язаних з проведенням діагностики раку шийки матки, скринінгу молочної залози та яєчників, раку щитоподібної залози та раку простати серед мешканців Броварської міської територіальної громади. Петренко Алла Іванівна. Шановні колеги, є питання про положення? Є програма, прийнята на засіданні сесії міської ради. Положення дає право можливості фінансування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна. Звернулася фізична особа підприємець Аташ Оксана Григорівна на рекламну вивіску на стіні будівлі по бульвару Незалежності 13. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Богдашевська Марина Віталіївна, будь ласка.
Дана заявниця звернулася, і ми зробили призупинення послуги відповідно до нового закону, але вона не надала документи, які ми вимагали за законом. Це підтвердження торгової марки, це захист інтелектуальної власності. То по повній процедурі готуємо відмову з відповідними пунктами, відпрацьовано з юридичним управлінням. Прошу підтримати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Є звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій», спеціалізованого комунального підприємства «Броварська рятувальна служба», об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Незалежності 11А. Винниченко Богдан Миколайович, начальник управління контролю. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про виключення житлової площі з числа службових та видачу ордера про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради народних депутатів Київської області від 28.01.1985 за номером 32 Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Будь ласка.
Даний проект рішення підготовлений у зв'язку з зверненням мешканця, які отримали дану ж квартиру як житлову ще в 1985 року.
Угу.
ГУ ДСНС України в Київській області не проти щодо виключення даної житлової площі з числа службових.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про взяття на квартоблік, внесення змін в квартирні справи та зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження списку громадян, проживаючих та зареєстрованих в гуртожитках міста Бровари Броварського району Київської області. Це стосується Героїв України 12. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження умов передачі в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання згоди на здійснення капітального ремонту об'єкта оренди Броварської міської територіальної громади. Так, по Незалежності 2, так?
Так, все вірно.
Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін, дякую, внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 9.01.24 року за номером 28 зі змінами. Це Мельник Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток 2 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 4.04.22 року з номером 165. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.05.23 року з номером 383. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про підготовку господарського комплексу та об'єктів соціального культурного призначення на території Броварської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період на 24-25 роки.
Є запитання до проекту рішення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських прав. Куплюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати комісію, так?
Да, на засіданні були обоє батьків, мама не соціально працює, зустрічається з дитиною, тому нема підстав її
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут на постійному засіданні комісії була одна мама, тільки батько перебуває зараз в слідчому ізоляторі, і він слідчого ізолятора надав дозвіл на те, щоб його позбавили батьківських прав за підписом начальника.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про недоцільність повернення малолітньої на виховання батькові.
Це і наступне питання, вони стосуються однієї дитини. 15 листопада 2022 року ми за повідомленням виїхали в Требухов і з'ясували, що за даною адресою перебуває в алкогольному сильному сп'янінні мати дитини, двоє посторонніх чоловіків, дитини не було, як з'ясувалось, вона була у сусідів, і сусіди вже повідомили, що в певний період часу вони її доглядають, оскільки дитина, ну, скажімо так, дуже сильно занедбана, голодна була. Мати на той момент, вона була одинокою. Ми дитину, оскільки нам була сім'я невідома, ми не робили негайного зібрання, ми робили активні оцінки, планували маму розглянути на комісії і винести такий же самий дати висновок про недоцільність повернення і про позбавлення. Але 19 листопада маму сильно побили, і вона впала в кому, і 4 місяці лежала в нашій лікарні, не приходячи в себе, 23 березня наступного року, 28-го, вона померла. І в цей час дитина була вже в ЦСПР, ми знайшли дитині опікуна, але тут з'явився батько. Я вам просто хочу зачитати роздуми дитини, які вона сказала про себе, про її життя, щоб ви зрозуміли, чого ми переносимо таке рішення. У мене не було що їсти, я сама собі готувала на вулиці, картоплю жарила. Я їла майже гнилі груші на вулиці. Мені не було що одягти, я зовсім не ходила в школу. Не було де робити із ким уроки. Я не знала, коли у мене день народження. Я майже не вміла писати і читати, тому мене залишили у школі на другий рік, а потім мене зовсім не водили в школу. У нас вдома не було світла і тепла. Вони тільки собі купували випивку і їжу, а мені нічого. У мене не було свого ліжка, я спала де придеться. Я навіть не могла сходити нормально в туалет. Папа приходив, але він приходив до мене, не до мене, а до мами, щоб випити горілки. Іноді він мене брав до себе додому і теж там пив горілку. Тому ми прийняли таке рішення. Зараз дитина під опікою.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати комісію. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Ну, це стосується цього ж рішення.
Ну, це цього ж, да.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ, тому не можемо.
Пропозиція підтримати. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені, і мама не знає, де батько проживає. Ми написали йому листа, але він не контактує.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про розгляд електронної петиції «Збудуємо школу на Токмачці». І Власик Яна Владиславівна, керівник кол-центру. Шановні колеги, перед тим, як розглядати даний проект рішення, хотів би звернутися до журналістів, давати змістовну, справедливу інформацію. На даній території, це друга черга забудови Олімпійської, був розроблений детальний план території 2004 року. Передбачалося збудувати 241 500 квадратних метрів житлової площі, з них це 3600 квартир без забудови навчального закладу. Це детальний план 2004 року. Ми рекомендували головному архітектору і були ініціаторами внесення змін до генерального плану, до детального плану. І був розроблений детальний план, який в собі передбачав будівництво житлової площі 135 тисяч квадратних метрів, тобто зменшення практично вдвічі. Квартир 2808 новим детальним планом передбачається. І передбачається будівництво нової школи на 360 дітей. Тобто ми зменшили на 1000 квартир, зменшили новим детальним планом у 2017 році і майже на 100 тисяч квадратних метрів зменшили площу забудови, житлової забудови на даній території. Окрім цього, детальним планом з'явилося будівництво закладу на 360 дітей, це початкова ланка передбачалася. Був підписаний договір з компанією «Атлант» на проєктування. Була затримка наша оформлення земельних ділянок, тому що їх було декілька, вони були сформовані, у них були орендарі. <clears throat> Оформлена зараз ця земельна ділянка на управління житлово-комунального господарства.
Отримані містобудівні умови, підписаний трьохсторонній договір на проєктування між забудовником управління житлово-комунального господарства і проєктантом. Зараз проєкт знаходиться в експертизі, враховуючи нові норми ДБН. Я просив би всіх врахувати, що або під час сьогоднішнього будівництва, або нове проєктування. Ми діємо в рамках чинних норм, які ввійшли в дію при активній військовій <clears throat> ситуації в нашій країні. І сьогодні навіть коригуючи дані проєкти, такі як дитячий садочок «Зірочка» чи нове будівництво школи на Симона Петлюри, ми зобов'язані передбачити в обов'язковому порядку вже згідно нових норм. Це питання укриттів, це питання розрахунку цих укриттів і зміни в самих санітарних нормах, які сьогодні внесені зміни. До речі, ще також <coughs> додатково <coughs> нормами ДБН також внесені зміни стосовно пожежних моментів, це ДСНС, які передбачають собою і, окрім укриттів, передбачають це розмір цих укриттів, передбачають пожежні норми самого навчального чи оздоровчо-реабілітаційного чи лікувального закладу, тому що ми проходили коригування інфекційного відділення вже за новими нормами. І сьогодні закінчується коригування даного проєкту за нормами ДБН. Враховуючи, що петиція набрала голоси, вважаю за потрібне дану петицію підтримати, доручити управлінню житлово-комунального господарства згідно відповідних норм закінчити з підписантом третьої сторони даний проєкт, вийти з позитивним висновком експерту, подати дані документи щодо можливості фінансування в різних сферах. Це не говорить тільки за рахунок місцевого бюджету, а ми говоримо сьогодні і грантові кошти, ми говоримо про Європейський інвестиційний банк, ми говоримо про інші можливості фінансування будівництва даного закладу. Нема заперечень?
Нема.
Прошу підтримати.
Будь ласка.
Одноголосно, будь ласка.
Олена Сіверська, депутат Броварської районної ради та автор петиції. Шановні учасники засідання виконкому, хочу звернути вашу увагу на деякі питання, котрі були пов'язані з цією петицією. По-перше, чомусь ускладнилась робота платформи, дуже важко її було підписувати, тому
Було багато скарг.
Це державна платформа, на жаль, від нас не залежить.
Я це розумію, я просто довожу до вашого відома. Також декілька днів взагалі не працював сервер, тому надійшли скарги. Стосовно того, що ви підтримали петицію, звісно, громада вам вдячна, але хотілося б з'ясувати декілька питань. А саме, проект знаходиться на експертизі для отримання експертного висновку. Підскажіть, будь ласка, чи є інформація, в якої саме організації він знаходиться, який термін він проходить, і чи взагалі є терміни, котрі для проходження такої процедури? Тому що було моє звернення ще в жовтні місяці минулого року, і договір було укладено у 2018 році. Наскільки мені відомо, кошти були отримані, тобто, на мою думку і на думку громади, дуже довгий термін затягнути проходження.
Я вам пояснив, чому був затягнутий довгий процес, була затримка видачі містобудівних умов. Для видачі містобудівних умов потрібно було сформувати земельну ділянку. І ви, якщо пам'ятаєте, а я думаю, ви пам'ятаєте, що етап виділення земельних ділянок, він у нас дійсно тривав багато рішень сесій, тому що земельні ділянки були сформовані, ще раз кажу, у них були орендатори, були припинені договори оренди, це все формувалося, об'єднувалося в одну земельну ділянку, змінювалися цільові призначення, а також погоджувалася інсоляція з поряд врахованими земельними ділянками. І проєкт, який, в принципі, це був підпроєктні пропозиції, вони врахували абсолютно інсоляційну ситуацію навколо тієї забудови для того, щоб ми вийшли з відповідними пропозиціями для проєктування. От коли все це було здійснено, отримані були містобудівні умови, а правильно ви зазначили, залишок коштів, якщо я не помиляюся, Оксана Петрівна тут присутня, Атлантом має сплатитись у розмірі всього-навсього 80 тисяч. Тобто вся сума практично для проєкту була сплачена Атлантом, а була затримка в містобудівних умовах, а це основний документ для проєктування. <clears throat> Після отримання містобудівних умов тоді отримувались технічні умови. І тут технічні умови Київобленерго, все це вже сформовано. І зараз даний проєкт знаходиться саме проєктантом, от залишок цих коштів залишився, він їх отримає після тільки отримання позитивного висновку. А враховуючи, що змінились відповідні норми ДБН, я так розумію, проєктант коригує на ходу вже зданий даний проєкт з урахуванням відповідних норм. Тому <clears throat> зазначити, що там через місяць або через півтора буде здійснено проєктування, ну, наше завдання проконтролювати, щоб проєкт пройшов позитивний висновок експертизи і був отриманий цей позитивний висновок експертизи. Тому я надію, що найшвидшим пришвидшимо дану ситуацію, що не виходить у проєктанта, тому що він сьогодні працює практично самостійно. Ми не платники, ми виключно замовники, ми надаємо тільки супровідні листи на експертизу як замовник, ми передаємо супровідні листи і відповідні документації як замовник управління житлово-комунального господарства на відповідні органи державної влади, де потрібно здійснювати погодження. У мене, на жаль, немає такої інформації про конкретні, ну, скажімо, дати. Я думаю, що враховуючи, що ми зараз коригуємо школу, коригували інфекційне відділення, зараз проходимо експертизу по ПРУ в лікарні, і ну, це займає від 1,5 до 2,5 місяця. Ну, от, якщо брати наше проходження, то можемо десь зрозуміти от таку ситуацію.
Дякую. А підкажіть, будь ласка, є особа, котра безпосередньо комунікує з проєктантом, щоб знати, якась поточна ситуація в цьому питанні?
Так я вам поточну ситуацію, якщо Оксана Петрівна є що додати, будь ласка, може додати.
У мене, на жаль, немає що додати, просто так швидко змінюється ДБН, що проєктанти, ви ж розумієте, це експертизу це не просто зайти і вийти з папірцем. Це всю технічну частину перерахувати, а школа, вибачте, достатньо велика. Правильно Григорій Васильович сказав, що змінюються норми ДБН, і це громадніший кусок роботи всіх інженерів, проєктантів, які працюють, а потім це зайти спочатку з інженерією, да, з технічними рішеннями в експертизу. Потім, якщо експертиза скаже, да, все добре, технічно немає зауважень, це якщо немає зауважень. А зараз їх достатньо дуже велико, і погодження у всіх службах має пройти, це технічна
Ну, я
Я вам дякую, але Сергій
частина. А
вам
Васильович вже це питання висвітлив.
потім ще й кошторис прорахувати про це.
Просто суть мого питання в тому, чи є комунікація, чи
Тобто це...
так, звичайно, є комунікація між нашим управлінням житлово-комунального господарства і виконавцем послуг.
є особа у проєктанта.
Це важливо саме виконавцю, тому що в даному випадку є інвестор, який виключно проплачує, а є виконавець послуг, і те, що зазначає Оксана Петрівна, я вам просто приклад приведу дитячого інфекційного відділення. Ми коли заходили на експертизу, дійсно на сьогоднішній день змінились норми перебування в лікарні. От я вам приклад приведу. І ми виходили з того, що це ж приміщення збудоване. Ми не можемо розширити кожну палату. У нас має залишитись і кількість запроєктована, це ж коригування існуючого приміщення, і кількість запроєктована, і війти в відповідні норми. Те ж саме сьогодні стосується коригування, наприклад, нового будівництва закладу. От у нас на сьогоднішній день ми маємо погодити відповідні норми, окрім ще експертизи, відповідні норми стосовно ДСНС, В Міністерстві інфраструктури. А це, ну от, якщо ми говоримо за експертизу, це висновок експертів, які дивляться, а погодження в Мінінфраструктурі є відокремлена комісія, вона має проводити засідання, вона має розглянути ці розбіжності, узгодити. Це ще може бути або тиждень, або місяць, або півтора. Отут якраз і немає цих термінів. Тому я зазначаю, враховуючи, що це нове будівництво, теоретично там погодження, я думаю, що не потрібно буде брати від Мінінфраструктури, а достатньо буде позитивного висновку. У нас комунікує з проєктантами керівник управління житлово-комунального господарства Решетова Світлана Ігорівна, якщо вам цікаво. Тому Світлана Ігорівна вийде, будь ласка, можете задавати будь-які питання. Будь ласка. Є ще питання?
Дякую. І наступне питання. Ізначально було рішення про те, що будівельна компанія «Атлант», вона також буде сплачувати за виготовлення проєкту і будувати каркас школи.
Ну, я...
Чи відомо сьогоднішні їх настрої і плани з приводу саме будівництва?
Дивіться, я з ними ще не спілкувався, але я вам нагадаю цю історію. Тут, до речі, Ангеліна точно була на цій зустрічі. Коли на вулиці Фельдмана Атлант мав забудовувати земельну ділянку. І тоді був представник, по суті, власник Атланта, це був Каган Володимир Владиславович, і ми говорили про те, що коли там ми говорили за будівництво, за заклади, він говорить, що місто не побудує, а от я збудую каркас у разі там будівельних відповідних норм, і тоді ще я сам зазначив, що якщо він буде будувати каркас, то це буде так, як у нас з Палацом творчості, він його однозначно добудує до завершення. На сьогоднішній день настрої не знаю. Це було от озвучено при зустрічі, при нараді тут, яку ми проводили з мешканцями того мікрорайону по вулиці Фельдмана. І тоді зазначили, що такий варіант можливий. Буде проєктна документація, будемо звертатися, от ви послухайте, я зазначаю про те, що ми сьогодні будемо звертатися абсолютно всі інстанції. Приклад вам, наприклад, того ж самого дитячого інфекційного відділення. Ми сьогодні звернулися в Міністерство інфраструктури, виграли відповідний конкурс, і даний заклад має будуватись, ми зараз чекаємо постанову Кабінету міністрів, даний заклад буде фінансувати Європейський інвестиційний банк. Те ж саме у нас було до початку повномасштабного вторгнення, також додаткова проєктна документація з позитивним висновком на 2400 дітей заклад освіти в два етапи будівництва вулиця Симоненка Казацька. Ми його теж подаємо на абсолютно всі відбори відповідних грантів і конкурсів. В суботу у нас от Петро Іванович, Людмила Анатоліївна були присутні, був відповідний фонд Сполучених Штатів Америки. Ми дивились дану територію, є декілька ідей і всього іншого, тому на цьому зупинятись ніхто не буде і ніхто втрачати можливість щодо можливості фінансування не тільки з місцевого бюджету, це однозначно буде розглядатися. Дякую.
Дякую. Тому, Ігор Васильович, я хочу до вас звернутися з пропозицією, як до голови виконкому, враховуючи те, що петиція підтримана і будівництво школи необхідне, я впевнена в тому, що воно буде, але для того, щоб ця підготовча робота виконувалася якомога якісніше, я звертаюся з пропозицією створити робочу групу, в яку мають війти представники влади, громади, бізнесу і, скажімо так, всі бажаючі, хто хоче прийняти участь в інвестуванні.
Дякую.
Дякую.
Давайте ми розглянемо можливість робочої групи. В даному випадку мені здається, що робоча група потрібна, коли ми отримаємо проект на руки з позитивним висновком експерта. Ми його сьогодні не можемо подати до фінансування, не маючи проєктно-кошторисної документації.
Тоді після отримання проекту, я сподіваюся, що ми повернемося до цього питання і створимо робочу групу.
Да, так. Да. Шановні колеги, А? Ні, я знаю. Проект рішення прийнятий одноголосно, я хотів наголосити. Не нападайте на мене. Дякую. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період воєнного стану. Наталія Сергіївна доповідає Жижук. Шановні колеги, є пропозиція внести зміну в дату, принаймні дати на місяць, ну, ми так нікому не надавали там на 3 місяці у нас військовий стан. Я просто приклади приведу, що навіть там комісія району з ТЦК, вони розглядають виключно пропозиції в короткостроковий термін, тому що у нас можливо щось змінитись в будь-який час. Тому є пропозиція все-таки там з 19 травня там, по 20 червня надати дозвіл на проведення відповідних заходів. Нема заперечень?
У мене ще пропозиція, якщо можна.
Прошу.
Тут вказана адреса Ярослава Мудрого, 2. Не зазначено, що це за офіс, чи є.
Я Михайловна, це пропозиція до наших служб, які готують проекти рішень.
Так, хай звертають увагу, тому що нема ні дозволу на проведення, нічого.
Ми по аналогії вже приймали таке ж саме рішення. Я просив би просто, коли приходять такі листи, прохання просто, щоб заявник конкретно зазначав, тому що в цьому приміщенні розміщено три юридичні особи.
Зазначати.
Просто щоб ми розуміли, де знаходиться, або не виносити на саме рішення виконавчого комітету, або вказувати вам особисто як відділу і районній військовій адміністрації. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати зі змінами. Да, одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую.